На майданчику така новинка – це Ford Escape, двадцять перший рік, сто десять тисяч пробігу, двигун у нас півтора літра EcoBoost. Машина повністю обслужена, замінені колодки по колу, замінені передні тормозні диски, новий кардан встановлено, Т О зроблено тисячу кілометрів тому, тобто мастила та фільтра замінені в автомобілі вже. Має таке класне шкіряне мультикермо з такою красивою строчкою. Пробіг автомобіль має сто десять тисяч кілометрів. По комплектації маємо підігрів керма, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Звичайно ж, є камера заднього огляду, коробка перемикання передач, це вже така шайба, у нас електроручник, ключ, дивіться, є у нас електробагажник, автозапуск, тобто комплектація дуже гарна, комплектація тут сел. Автомобіль у нас на повному приводі, вже з заводу йдуть такі чорні шильдики, чорні емблемки, маємо позаду парктроніки, заводський фаркоп та кнопочка електробагажника. Сел. Електродзеркала, повний електропакет. Ціна на даний автомобіль буде дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, тому чекаємо вас на майданчику.